Метод 3-3-3 – це стратегія структурованого дня від Олівера Беркмана. В чому полягає метод? Кожного дня витрачуйте 3 години на найважливіше, виконайте 3 невеликих завдання, яких ви уникали раніше, і виконайте 3 дії, які допомагають тримати порядок у житті. Витративши 3 години на найважливішу справу, ви гарантовано отримуєте значущий щоденний, щотижневий і щомісячний прогрес. Виконання трьох завдань, яких ви уникали, не дасть змоги вашій купі невиконаних справ зростати. Робота над трьома підтримуючими порядок справами дасть змогу домогтися прогресу в інших сферах життя – здоров'я, стосунків, домашнього господарства. Щоб використати цей метод у своєму житті, ввечері візьміть аркуш паперу і запишіть метод 3-3-3 на завтрашній день. Якій найважливішій справі ви хочете присвятити 3 години? Які три невеличкі відкладені раніше завдання ви виконаєте? Над якими трьома підтримуючими завданнями будете працювати? Протягом дня викреслюйте кожну справу зі списку. Якщо ви це зробите, ввечері ви ляжете в ліжко з почуттям задоволення і якісно прожитого дня. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.